Все, водичка зеленого кольору. Вже якась тут живність плаває. Ну і доволі багато. Вон водомірка якась бігає. Не можу я, воно вона. Зараз залью десять літрів перекису водню, подивимось, що буде завтра зранку. Або сьогодні ввечері. Ситуація трошки змінилась. Пройшло дві годинки після того, як додав перекису водню. Вода стала такою блакитною, вже не зелена, дно ще видно погано. Така трошки мутновата, але це було і минулого разу, коли я додавав перекис водню. Також була така, як, ну не піна, а щось таке зверху було. Незрозуміло, воно все відфільтровується. Я підключив зараз скімер, щоб він все, все це, все це затягував. Все, чекаємо. Сподіваюсь, до завтра відфільтрується муть. Якщо ні, ну, скоріш за все, там два-три дні і буде знову повністю прозора водичка. Пройшло ще дві годинки. Вже так повеселіше набагато.